Так, народ, знімаємо ще якесь відео, вам же ж дивитися, щось треба, давай його доставати, Василь. Забрали арпал маленький, став тут. Маленький, цей манюнький. Був він у нас в оренді. Почти він уже себе, коротше, купив. Вартість його 35 тисяч. І по оренді він то так, то так, ну не часто, ну проскакує. Туди-сюди галасає, тому альтернатива нормальна. Можете собі купити за 35 тисяч, собі зробити і на подальше робити ним, рубати гілочки. Ще й в оренду здали і гроші відбили. Це оцей манюнький, що рубає сире м'яке 60, сире тверде 50, сухе тверде 40. На бензиновому, по-моєму, 5,5 кінських сил бензиновому двигуні. Ножі не видно. Отакий у нас є арпальчик, це тільки що він був в оренді. Ну, у нас же ж є ще здорові. На всі случаї в житті. Ну, до них діло дойде. Це ж буде зимою контент. Як у Льоні Бабушка з котлами, <laughs> так оце у нас буде з этими, з арпалами. Ну, а що зимою ще робити? Будемо працювати, розчищати там те чи інше, гнидники, ті срачі, все. Потому що воно росте неймовірними темпами, а прибирається не так швидко. Не погониш це все діло. Це у нас до трактора 120-й з лентою. Це в тому році ми доставили ленту, і тепер ми можемо, так сказати, мобільніші стали, чим були. І ще є щепоріз. Щепоріз. Це іменно рубає на щепу. Коротше, крупна тирса, назвемо це так. Теж ми його використовували, дивлячись для яких потреб. Якщо біля поля треба прибрати гнидники, через нього пропустив, та тирса висипалася, це то є наша органіка. А коли нам треба щось топити, то ми використовуємо оцей. Но Васильок бракує. Бракує цей щепорез. А ну розкажи людям, чого.
Та то, що бункер загрузочний, ну погано пхать. Дуже де воно? Це ж він зложений, да?
Ну оце ж він ось.
Да, ну він, виходить, дуже гіллястий, дуже туди не запхав. Ось сюди воно.
Так я йому об'ясняю, кажу, ти ж гіллястій сюди не запхаєш. Ну, от, допустим,
Та ні, ну це він дуже глотає.
як вона називається ця? Що трубочки ми на березовий сік робили?
Бузина.
Бузина. Її ж сюди теж, поки не опилюєш більш-менш рівно, теж ж погано запихать. Якщо беремо клинок толковий, наприклад, там діаметром там, 8, наприклад, і він з кінця в кінець рівний, да, там є гілки, да, там це є все, то воно ковтне його що тута, що тута. Вовка, кстати, брус, чуєш, клинки 10-12 сантиметрів в оцей подрібнювач впихав, он відео аж гай шуміло. Рубає все на світі. Що ти там хочеш побачити?
Ну оце ж ось сюди, дивись, ну, воно якось дуже, блін. Ну, коротше, не так, мені то і подобається краще.
Ну, та то же ж і тим топить можна, а цим не можна. Ну, можна, але тільки ж в котлі, а в нас котла нема.
А і Вовка ж пиляв, я тобі кажу, отакі кидає.
Ой, оце ще поріз.
Ні, оцей.
Так він взагалі, ти бачиш, там.
І дрючки, це все. Ну це понятно, питань немає. Кидати можна до пори до времени. Так само, як і машина, от, наприклад, вона в неї грузоподйомність там, тонна веса. Давайте ми кожен день будемо возити по тонна 200. Да, вона возитиме, але до пори до времени, і потім ми починаємо всипати це все діло гроші. Так само і тут. Нагрузка, я думаю, на даному апараті, ну согласись, Васильок, ну крепка. Якщо ми зараз будемо рубати МТЗоном, то ми той ВОМ будемо кожну зиму ремонтувати. Є потім последствия, то есть робити можна, рубати.
Ну тут же ж бачиш, тут же ж ти ж арпал удосконалив, зробив маховик, це набагато краще для.
Ну легше, ну я согласен, но тем не менее. Як кинуть туди того клинка, як воно бух-бух-бух буде гупать, ну. Ну. Понятно, що ним от як.
Ну, як сирий, то ще нічого, як сухий, то да.
Ні, ну хай даже і сирий, ну тем не менее, все равно, ну я согласен, машина ця рубатиме. Але для того, щоб ця машина працювала, треба інша машина, в яку потрібно потім буде в кінечному результаті всипати гроші. Ну так же ж так. Я не кажу, що не треба, купив його і хай він стоїть, на нього треба дивитися, молитися, або там рубати тоненький. Ні, ну треба якось його берегти, ну, ту чи іншу техніку, тому що кожен рік ти його не докупишся, а ремонти зараз дуже дорогі, то якоби. То якоби. Так як і газону, то якби він нас возив кирпичі, щебінь, то це все, оцьому в кузову була торба. А так, я не знаю, років 5, 7, 8 даному газону кузову. Ну, є коцки, то Коля ковшом цепанув, то ще там щось. Але воно держиться кучі, воно ще простоїть, ще 20 год проїзде. А на щебенки, на кирпичах йому буде, за год би була торба. Тобто, ну, це мої думки. Хтось зі мною погодиться, хтось ні. Ну, в общем, суть такова, суть понятна. Забрали ми арпал, а зараз, мабуть, нас немає світла. Підемо, Васильок, собирати этот.
Ми?
Прес.
Ага.
<laughs> Ти думав, за арпали тема, значить, що, зараз цепляємо арпала і поторохтіли.
Я думав, хмизок на да. Я хмизок.
Підемо, мабуть, собирати прес, у нас ще час времени до ввімкнення світла є. Соберемо, подивимося, що воно приїхало, яке воно, з чим його їдять. І оприділимо, де ж ми його там в мастерській поставимо. Так що сьогодні таке відео, ну, скажімо, домашнього характеру, да. Нікуди не їдемо, погода у нас не льотна, дощик пройшов учора. Сиро, мокро, орать не поїдемо, наверно, в цьому году ми не дооремо. <laughs> Щось мені так кажеться, тому що погодні умови, звісно, диктують свої правила. Так, ми розгружаємо, народ, не забувайте. Прокоментуйте щось комусь, кому не западло. Поставте обов'язково лайк, може алгоритмік сработає там туди-сюди, там її відео зайде, бабусики прийдуть і все буде чудово. Ну, як то говориться, ну це я так, шутка-минутка. Так, ми розгружаємо, давай. Поки я там дровішка подкидав камін, Васильок тут вже відкрив ящик Пандори, да?
Да.
Що таке ящик Пандори, ти не читав? В общем, домкрат. Фу, домкрат, прес. Alloid приїжджає в такому ящичку, що ми з ним робити? І палить жалко, і куди ми його примінити можемо?
Та щось придумаємо. Ти розібрався, все вже? Готово. Та балакай громче, щоб тебе ж люди чули.
Та ще кажу, бач, розбирав.
Щас розберемося. Це антистрес, Сонечка каже.
Да.
<laughs>
І я так кажу.
Так, це цей циліндрик. А десь шланга ще була, чи куди ти йде?
Тут лежить і манометр ще.
А, то сюди. Получається. Як получається. А інструкції нема?
Там тут.
Для дерев'яних.
Вони.
Не показано, що тут за чим іде. <laughs> Правила безпеки зато написані.
Ну, саме головне.
Т-т-т, гарантії.
Ось все ж. Картиночка.
Значить що, чорні низ.
Понятно ж.
І оці чорні, оті тонші, це виходить розкоси. Розкоси. Ні, не ті чорні. Оті чорні це низ. Уголки. А це, походу, ж іде отут станина, чи як вона правильно називається. Чорне. І оті штуки на неї стоїть. А оці два уголка треба кріпити.
Бляха.
Кріпити. Оце, мабуть, оце верх. Ні, не верх. Це не верх.
Та, наверно, верто що ось надпись, диви. Alloid не будеш даже ногами.
<laughs> Конструктор для дорослих.
Це низ.
Низ. Значить, оці уголки ось сюди треба кріпити.
Ось.
О! Отак. Вонінво.
Угу.
Тоді оці. Де малюнок?
Ось сюди, наверно, ж.
О, ти геній, ти геній.
Уже.
А ще є ось. Диви, перемичка.
Перемичка воно.
Ага. Тоже є. Та на низ. А оці беруб'яхи куди?
Ну це ж розпорні якісь втулочки.
Непонятно. Так, ну давайте зараз ось народ соберемо щось до кучі. Прокоментуємо, покажемо.
А це може, знаєш що?
Що?
Оце ось сюди, наверно. Ні? Скільки їх? Чотири штуки. Раз, два. А він дуже широкий, ні? Він же не дуже широкий.
Ну, оце ось його ширина, ось оце ж верху там кріпитиметься.
Угу.
А, то ні.
Давай, короче, поетапно. Давай оце ще ось наживимо. Наставимо тут. Тоді ми вже його поставимо, тоді будемо орієнтуватися. Болтики ось сюди, гора. Все є, все блискуче, все нове. Ти що, ти що? Це прес на Васильок встановимо і відкриваємо СТО. У нас все є, набори ключів є. Ну, надо, конечно, інструмента по съемникам там шарових наконечників ще подкупити. І все, і точно можна відкривати СТО. Дві ями є. Ці ж є поддомкратники. Ось вони знаходяться. Не видно нічого. Отакі конструкції. Тема. Так, зараз щось соберемось до кучі, тоді вже вам покажемо, щоб мали розуміння. До речі ж, не забувайте, 20% знижки на всі товари компанії Vitol. Сайт прикріплю по промокоду «Молодий фермер». 20%. Це цей домкрат почти 16 стоїть, 20. А? Домкрат. Ну, що мені той домкрат? Прес коштує 16 тисяч там майже. Мінус 20%, йо-моє. 1600 тисяч, 3200. Скидка на даному пресі буде. Це ж немало. Коротенькі, да?
Ні, я думаю, що да.
Так, работаємо. Так, хвилин 10 часу, і ось така хиленька конструкція у нас. Ну, ми ще нічого не закручували, тільки понаживлювали, щоб воно стояло кучі, щоб ми розуміли, що куди, що за чим. В случай чого десь щось кудись не співпада, там, чи якісь моменти, нюанси. Отак виглядає. А де, дай рулетку, давай поміряємо висоту, щоб люди були в курсі. Васильок, ось поки ми збирали.
Ну, метр 50.
Метр 50?
Ну, це так, навскидку.
Поки збирали, Васильок каже, та його можна вдома зробити собі, вартістю вийде копеечна.
Ні, гідравліка буде дуже дорога.
Ну, гідравліка, то понятно. Кажу,
А хоча можна домкрат, знаєш, люди ставлять.
кажу, можна це все зробити. Ну, метр 50, да.
Ну так і ну.
Маестро. Кажу, як його крутить, хто любить, хто може це зробити, питань немає. Поїхав, купив, понасверлював, зробив, зварив.
Є сверлільний станок, то да.
А як оце мені проще ось все. Заказав, єсть. Собрав до кучі і готово. У нас залишилося до світу 20 минут. Нам треба ще це все тіло дособирати. Ну, оце така так конструкція виглядає. Метр 50 висоти. А що ти на ту сторону?
Ні, це просто.
Я думаю, ну я правша, мені направо. Це Васильок лівша, йому наліво. <laughs>
Так тоді подожди. Тоді, получається, сюди.
Тоді сюди його надо.
Тоді, значить, це буде надпись. Я тобі казав, що вона була на мою сторону. Тепер це перекрутимо.
А, ну не поняв, а що?
Ну дивись, того, що ось воно буде. Стоять буде прес, оце до стіни.
Ага.
Поняв ти, да?
Тепер верхній перекручую.
Ну.
Ну, то чого ми його і не закручували сразу. Бач, я тобі казав, надо наживити.
А я тобі казав, що треба букви до мене. Ти кажеш, не до мене. Тобі, пожалуйста.
Так, переробляємо.
А лівою работает.
Коротше, що?
<laughs> Так що не перероби.
<laughs> Тулили ми його, тулили, оказується, не треба нам нічого перебирати. Просто прес, він созданий для лівшів. Получається, з цієї сторони стоїш, качаєш, тут в тебе направляєш там і так далі.
Так що для
Як би ти його не переставляв, все одно в тебе циліндр буде на ліву сторону. Так що верхню цю балалайку не переставляємо.
учив, скажи.
<laughs> Отаке у нас вийшло. Ну, понятно, що шучу. Все, доходимо вже до фініша, вже і світ включили, значить, що ми маємо? Отаку конструкцію. Зараз ми її ставляємо рівненько, воно виходить, все буде чотенько. Зараз ми починаємо все крутити, вертіть. Що я вам скажу? Я приємно вражений, знаєте з чого? З того, що у нас не залишилося нічого, ні одної запчастини. Ні одної гаєчки, ні одної шайбочки, один гроверок потеряний. Я замінив на другий, Васильок мене гергеле, бо він же ж. Як він. Коротше, все должно бути по заводу. Оце, бачите? А воно не по оригіналу. Він мене оце натягує. Оце отак виглядає на даній стадії. І зараз ми будемо фініш уже робити. Цю конструкцію прилабали сюди. І циліндр. Остається у нас тут ось шланга, манометр. А ну, Васильок, відкрий манометр, якраз подивимося і людям покажемо. У мене не виходить. Ніфіга себе, диви.
Так що?
А куди його крутити нам?
Так зверху циліндр, циліндр.
У верхню цю балалайку. Оце?
Ну да.
Чи ні? Да, сюди.
Все, ось сюди, ось сюди. Ось сюди.
Ага, все. Розібрались. Нас вже і світ включили, треба сою йти віяти, а ми ще досі це займаємося конструктором. Так, не теряємо время. Так, проблема, конечно, со светом є, була і буде, але треба ж вже досняти, да, серію про даний прес. Значить що, включив фонарь Vitol і хочу вам що сказати. У малої в садіку теж немає ж світла і по чергам вимикають. І вихователі використовують, ну, обичні ці лампочки, тільки там стоять діодики. І постало ж питання, як же ж дітям, що до чого, як, щоб же ж було там видно і так далі. Ну, дружина ж скинула, ми користуємося отаким, інші поскидали, ми користуємося таким там і так далі. Коротше, потім прикинули, що скільки стоїть. Хтось був проти з батьків, хтось був За отакий світильник він виходить по вартості. Зараз якраз заказували, помню. 1500 сам фонарь, 1800 акумулятор і гривень 700, по-моєму, цей зарядне до акумулятора. Але, да, вроді би дорого, согласен. Ми тоді купили Vitol фонарі, що вже?
Да.
Та ти задовбав, я тут розказую про фонаря, а ти тут вже залабав. Ну, Васильок уже видав. Не зважайте, ми не професіонали, не професіонали. У нас немає ще ніяких ні наставок, ніде немає нічого. Це помпу ось знайшли чудом у відрі, черметом лежала, помпа з класа. Ну, думаю, давай хоч що-небудь, як-небудь, попробуємо його. Ну йде ось, дави. Що там той лічильник? Чи не лічильник, а нічого вже не показує, воно вже все випресував. Випало вже все.
Та ні, ну це ж ми крильчатку тільки зняли. А тут же, ну, дивіться, може тут ще, а тут ось кольцо штопорне.
Ага. Опять кольцо.
Да, і воно вже, і ми вже хорошо його так.
Бо ми одне зняли. Так, ми знімемо його чи ні?
Так що да. Можна ж бити, да?
Та бий. І в общем, вроді би дорого ж, да, там туди-сюди сума вийшла, я тебе дам. Ну зараз вихователі користуються цим етім світильником. Вони дітям поставили його там, де вони займаються, малюють, рисують. Дитина каже, лупе так, що очі, каже, вирізає. І в тому краю видно, і в тому краю видно. Ну, за те, що очі вирізає, я пошутив. Так як, ну, як дивишся на нього, то вирізає. А коли ти поставиш на потолок, то нормально воно це все діло виходить. Тому я вже 100 разів рекомендував і ще раз порекомендую. Якщо кому треба, напишіть. Дійсно, це річ корисна, особливо тоді, коли зараз вирубають світ. Ну ладно, не про фонаря, про прес. Так. Що тут? Получається щось отаке. А в цьому случаї треба було перекинути вище.
А, ну, нічого. Можна зробити.
А, давайте ж тут, що тут показує. 20 тонн, я не пам'ятаю, чи я казав, чи ні. А ну по цьому. Піде стрілка чи не піде? Та піде щас. Чуть-чуть лівіше. Во. Піде, Васильок?
Та йдеш.
А чого немає? О! О! Пошло. Не 3 тони десь, 2,5. Все, по-моєму, пішло воно вниз, да?
Ну, походу, да. Ну да, ще не повністю виходить.
Виходить. Все, то есть конструкция работает. Ну там таке чуть-чуть воно скакає, тут йде.
Іде, іде, іде.
Все.
Все, легко. Бах. То і що виходить? <laughs> Ця, як її помпа розборна, можна було замінити, да, от подшипничок оцей. От бачите, оце 3000 мотогодин, заводська помпа. І вон ржавчинка є. Анна. А тут, а бачите, ну що значить на Джондіра ставиться, да? Тут же двигун 6,8 стоїть, як на Джондірі. І воно було <laughs> зелене, просто його передули на сіре. І все, вже пішло воно як клас.
Ну, да, більше всього, що оце ж, оце, наверное, воно ж ущільнення якесь міняється.
Хто? Так ні, не вона ж не потекла, а гудів подшипник, скрипів подшипник.
А, о, так ми що, могли подшипник поміняти?
Ну, получається, могли поміняти, тільки акуратніше.
Бачиш, це рука. А що, мене акуратно.
Так ми крильчатку ж поламали. Ось що ж вона. Ось що ж, отпало, бачиш?
А,
Посадочне місце і чуть-чуть.
чуть-чуть.
Чуть-чуть. І, кстати, диви, зноса нема, глянь.
Та, конечно.
На 3000 мотогодин нема зноса на крильчатки. Ну, ти бачиш.
Да.
Тугенький, а бачиш, він тугий.
Угу. Угу.
Так що так, народ, зліпили ми до кучі. В принципі, нічого тут складного нема. Конструктор для дорослих, одним словом. Масла не було, ми долили. І тепер прес у нас працює. Тепер треба в мастерській десь оприділити, десь поставимо кудись. Придумаємо, бо в нас оце як зима, ми тут порядки понаводили, все чітко. Але потім щось робиш, щось взяв. Вроді і стараєшся лежить на місці, але воно вже ніхрена на місці не лежить. То ми десь.
Так можна і отут.
Да, я теж таке думав, що той стол убрати.
Або тут де балон.
Я думав спочатку сюди, але тут всі балони 4 кислородних, куди тоді їх?
Ні, оцей стіл убирай.
Ото так. То вже інша історія, то вже будемо займатися. Ну давайте, що я вам там ще покажу, як воно виглядає, щоб ви мали на увазі. Да? Тобто, ну, зробити самому це реально, абсолютно реально. Хто хоче цим зайнятися, секунда діла. Ну, я його скажу, як воно є. Ми б його, хоч і Васильок там прикидає, що може б воно було б дешевше, там, не може, а було б дешевше. Ну, ми б його теж не зробили, Васильок, що ти скажеш?
Та, конечно.
Согласен?
Та, я ж просто образ.
Це даже потім, просто елементарно візьми зараз до токаря поїдь там, оцю пластину зроби, профрезеруй, все його там досварш. Ну, хай зварить, самі зригаємо, ради Бога. Ну, а оці отвори і так далі.
Та ні, ні, це воно так кажеться. Я маю в виду просто по цим швелерам, що воно. А так же дивись, оце гідравліка, вона теж стоїть хороші гроші.
Да, а так нам для наших потреб.
Плюс прикинь, оце метал, цей десь ти на черметі візьмеш, ти віддаси по 20 гривень, чи може вже більше за кілограм.
Да.
Це все.
Це би прес тоді, коли ти МТ-зона пресував подшипнички, да?
Ну да. Та ми не пресували, ми ж все ж по технології Джон Діра робили.
Була бомба. Ні, ну, а якби був прес, ти б теж так робив?
Та, конечно.
Да?
Ну да.
А, що, прес себе не вставляв? Чи зачем, да?
Так, пустиш. Так.
Та це геморой, да, надо наставки, щоб все це було. Ну, та воно з временем появиться, звісно.
Так.
А це так, на бистру руку, бачите, якусь.
Я на СТО як роблю, так там такий ящичок внизу стоїть, і там куча ото обойм.
Да.
І ти ж як міняєш у ступицях подшипники. І з кожної ото туди, туди, туди. І там ти любу підбираєш.
Да, це все надо.
Береш.
Це все буде.
Да.
Так що, народ, все, на цьому завершуємо, бо треба ще помалу в садочок їхати. Таке вийшло відео, така розпаковка. Ну, в принципі, що б сказати, ця задоволений, нормально виглядає за ці гроші.
Да.
А що ти хочеш?
Отлично, отлично.
Яке є, таке є. Зробити ми б його не зробили. Ото-ото. Дякую за перегляд, дякую за увагу, всім пока.